Улюбленому магазині Червоний маркет. І сьогодні тут класна акція. Ну, вибачте за декор, шість плюс один. Тобто ви купляєте шість товарів, а сьомий дешевше йде в подарунок. Прийду додому і я вам покажу, що я накупляла. Тут дуже класні пропозиції сьогодні. По одному чеку я витратила сто сімдесят три гривні. Да. А по другому я витратила п'ятдесят, ні, шістдесят на круасани. Дуже давно з вами не бачилися, треба щось знімати. Геть, не знаю навіть що. Рука не піднімається ходити по магазинам і там шарити по тим паличкам. Ви і так там ходите. Є такі відомі блогери, які це одні дуже вдало роблять, другі за ними копіюють. Ну, а я просто купляю те, де бачу вигідно, там і купляю. Наверняка і ви так всі поступаєте. Ось сьогодні мене занесла у червоний маркет. Червоний маркет і ось ці чеки. Я два рази купила на два чеки, зараз поясню. І за цієї акції шість плюс один. Тобто шість товарів купляєте в червоному маркеті, а сьомий вам в подарунок. Ну от Іра у нас сладкоежка, ми почнемо з самого кінця. Іра накупила сім круасанів по ціні шість. Двох тут уже немає, тому що я зайшла е, в гараж до свого чоловіка і один там схомячила. Це різні взяла смаки з абрикосовим смаком, шоколадним смаком. Оце я з'їла горіхово-шоколадне, мені дуже сподобалося. Ну, ось такі. Петя любить абрикоску. Коротше, шістдесят гривень вони коштують. Тобто, один коштував дев'ять дев'яносто дев'ять, так як я купила їх сім, то один на десять гривень мені в подаруночок. Це перший чек, ось цей. Сума шістдесят нуль чотири. От, бачите, дивіться. Хто зрячий. Так, смакота. М-м-м, під кофійок без цукру. Далі зараз в червоному маркеті. Ну, я скупляю червоний маркет на Олеся Гончара. Мені подобається. Там у мене є попереднє відео з цього на День закоханих. Ну і зараз у них дуже хороша пропозиція на продуктову серію. Мені нужен був рис. Е, ось такий. По-моєму, до сорока гривень рис. Зараз я знайду, скільки він коштує. Молоко, макарони.
Ой, набір викруток. Так, рис, короче говоря, тридцять дев'ять дев'яносто. Тут у нас, правда, вісімсот грам, не кілограм. Рис. Далі, отакі макарони теж десять гривень. І це, по-моєму, Дніпро робить. Така вермішелька, я її дуже люблю. Паста Ленка. Ленкам привіт. Бачите, паста Ленка. От, десять гривень. Далі, оця квасоля консервована. Тут какие-то арабські каракулі. Ну, така, як вона, арабська вязь. Не знаю, яка країна. Маса нета чотириста грам. Ну, да, це Турція. Открию, скажу, чи смачна, чи ні. Біла консервована фасоля двадцять дев'ять дев'яносто. Найдорожча серед цього набору із шість плюс один це шпроти сорок дев'ять дев'яносто. Фірма якась Даринка. Ну, ось така баночка. Дати все нормально. Далі, в подарунок, ага, ще житомирське пастеризоване, ультрапастеризоване молоко. дев'ятсот п'ятдесят грам, це почти що літр, двадцять дев'ять дев'яносто. На сьогоднішній день це дуже гарна ціна для майже одного літра молока. Так як я міська жителька, я купую все у магазинах. Це для мене знахідка на сьогоднішній день. І там воно є. Прям заходите, воно там стоїть на полу, це на підлозі, там на підвищенні, і все продається. Так, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Викрутка для мобільних телефонів, розпродаж десять гривень. Залишила в гаражі. І щось ще. І лампочка розжарювання чи піджарювання, розжарювання сто ват, дванадцять дев'яносто дев'ять. Петі там для якихось експериментів вона потрібна в гараж. І я її там і залишила. Так, ну, на цьому серія покупок в червоному маркеті закінчилася. Дійшла до Аврори, в Аврори вже нема було сил заходити, там зайшла рядом в один магазин. Сєва! Сєва, посміхнися. Посміхнися всім. Всім привіт від Сєви. А в Аврорі накануні я закупилася на насіннячко. То чому в Аврорі? Тому що я давно чекала, знаєте, зараз я вам покажу, на що я чекала в Аврорі. В Аврорі я чекала от саме на ці огірочки. Оці огірки, ось такі сімена, вони недорогі, по сім гривень. Я купувала в минулому році, висіяла всі, вони гарно зійшли і гарно родили. Єдине, що для засолювання вони не підійшли, вони були м'які. Для їжі в сезон Для засолювання в сезон, знаєте, от засолили, заквасили, з'їли, вони підходять. Ось такі огірочки. Які тут сорти? Корнішончик еф один, дюймовочка еф один і сусіду на заздріч еф один. Ось так чотири я їх купила, а було ж п'ять, мабуть, чотири. У мене дуже маленька діляночка, ви всі знаєте. Так що кому треба що поїсти і добре сходить, ось такі огірочки в Аврорі. Далі, там же в Аврорі, е, кожного року сію на своїй заквашеній <laughs> ділянці е, укроп, він дуже погано сходить, але я засіваю, я не тіряю надії, що може в цьому році він зійде гарно. Тоже вони теж по сім гривень, оці, по-моєму, насіннячко. Тут, конечно, обнять і плакать, скільки їх тут вони понакладали. Зараз хочу сказати, скільки. Вінницька область, місто Шаргород. Кріп шмарагд і кріп кущовий салют. Ну, тут, мабуть, грама по чотири, по п'ять, я не знаю. Не можу знайти. Ви знайшли? Да. Коротше, отакий кріп. Бачили, да? Далі. Ще купила якусь петрушку лістова карнавал. Сорт середньостиглий, період від сходів до зрізання листя вісімдесят-дев'яносто днів. Вона середньої висоти та щільності і має дуже велику, велику розетку з великою кількістю ліст, листків. Листки темно-зелені. Ну, в общем, ви купите п'ятнадцять грам. Аж семена діють до дві тисячі двадцять восьмого року. У мене вже петрушка постаріла, тому я собі закуплю нову. Ну і знаєте, так як я така експериментаторша, але нема на чому експериментувати, купила самі довгі огірки, це сорт Зазуля. І купила самі великі, якісне насіння, гарний урожай, трюфель жовтий, помідор. Ну, вони високі, рідкісний, незвичайний сорт. Рослина висотою один-півтора метра, що мені підходить, тому що вона в мене маленька, вузенька ділянка, і все завжди помідори, які б ми не купляли, низькорослі, завжди вони гонять уверх. Плоди жовтого кольору, екзотичної грушевидної форми, з повздовжними реберцями. От мені ці реберця, мені це дуже заманили, чесно. Ну і огірок зазуля. Оцю зазулю, кажуть, можна і вдома там вирощувати, в теплицях. От, я не знаю, де я його посію, подумаю. Ті засію, а ці, може, десь вдома в катку якусь.
Ну, якось так, по сім гривень. Ну, і це найдорожче, це наша Маша еф один, це короткоплідний, ранньостиглий, партенокарпічний гібрид з жіночим типом цвітіння. В плодоношення вступає на сорок перший сорок третій день після сходів. Рослина потужна, плетиста, середньогіляста. Плодоутворення пучкове. Ну, я не такий вже городник, от я вам прочитала, а ви запам'ятовуєте. Маша, Маша один, Маша, Ма, наша Маша еф один. Ну, побачимо, що це за наша Маша еф один. Тут теж обнять і плакать. Тут очень мало грам. десять штук. Тут десять насінин. Оце на це треба молитися, на цю нашу Машу. Що воно таке буде? Ну, а взагалі-то я дуже за вами всіма скучила. Підписуйтеся. Якщо ви добра, гарна, чуйна людина, я вам буду дуже рада на своєму каналі. Не люблю хитрих, жопализів, е- які тільки вигоду свою, і нашим, і вашим. В общем, якщо що, такі проходьте мимо і підписуйтесь. Ну, а всі welcome, будемо з вами спілкуватися і дружити. Я дуже така, як це, товариська людина, але відчуваю, дуже замечательний чоловік, замічаю от, от, от такусіньку фальш. А, до речі, хотіла вам похвастатися. Сьогодні я зробила гарнющий манікюр, на який я сама заробила гроші. І все, що ви бачили тут попереду, все куплено за мій кошт. Я нікого не рекламую. Ось так. Все. Ребятюльки мої, всім всього найкращого. Побачимося в ефірах. А з вами була Іра ТВ, Біла Церква ю а. Підписуйтесь на цей канал. Для цього нажимайте отут десь кнопочку «Підписатися», пролайкайте, напишіть розгорнутий коментар, не менше семи слів. І натисніть дзвоник, щоб він почорнів. І все це саме зробіть, якщо ви вже такі добрі серцем і душою, на моєму другому каналі Ютуба Ірина Літовка. Там у мене таро розклади на ситуацію в Україні на сьогоднішній день. А от тепер вже точно все. Можете позіхнути і закрити це відео.